Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 5 січня 2023 року. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Але перш за все хочу привітати всіх з прийдешнім святом Різдва Христового, хто буде святкувати його 7 січня. Звичайно, Божого благословення вам, вашим сім'ям, швидкої нам перемоги. Хочу нагадати, що ми по кожному авторинку знімаємо зазвичай кілька відео: буси, чобітки, кросовери, седани, універсали, хетчбеки та сімейні автомобілі, тобто мінівени, п'ятимісні і семимісні. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі відсутності зв'язку пишіть на Viber, Telegram. Вам віддзвонять. Ще хочу зробити оголошення важливе, бо вже були запитання. В цю суботу, неділю, 7-8 січня, авторинки не працюють. Тому всі підбори вже з понеділка записуйтесь. Номер телефону є. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Рено Трафік в короткій базі. Сьомий рік, 2,5 дизель, 200 тисяч пробіг, 12 700 ціна. Так, номер телефону зверху. Так він виглядає в салоні, так що вам трошки видно було водійське сидіння. Так, є кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, салон, на жаль, не буде видно, хіба загляну. Не видно, скільки місць, на жаль. Уточнюйте за телефоном. Так, надійшов власник, тому показую детальніше автомобіль. По стану. О, на буси зараз попит дуже великий. На ринках їх стало менше набагато. Свіжі не заїжджають. Ага, тут у нас столиком. 5 місць в салоні, разом буде 7. 2 спереду, 5 в салоні. Так, є пічки всі, обдуви, акустика. Ага, так він виглядає в багажному відділенні.
Рено Трафік в довгій базі. Пасажир 9 місць, 15-го року, 1,6 дизель, 85 кВт, 143 тисячі пробіг, 16 900 ціна. Так, номер телефону добре видно, це у нас оригінальний пасажир. Так, є підігрів салону, зараз будемо дивитися. Так, по можливості показую. Шестиступенева механіка. Так, кондиціонер. Так, показую. Так виглядає. Так, бачите, пічки, обдуви, все є. Так, ззаду вам його не покажу, на жаль. Ну, хіба отако легенько. За деталями вже до власника. Рено Трафік в довгій базі, вантажопасажир, 9700 ціна, 13-й рік. Так, двохлітровий дизельний двигун, 84 кВт. Так, номер телефону є. Зараз показую, як він в салоні виглядає. Так, показую вам. З дозволу власника, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, показую, щоб було видно стан, круїз є. Так, обшито гарне сидіння. Так, є два ключі. Зараз показую ще ось тут. Так. І вантажне відділення. Зараз закрию. Так, є ще фаркоп. Показую, як виглядає. Volkswagen Crafter вантажний, колись дуже просили. Рідко ми їх бачимо на ринках. Так, тут у нас 15-й рік, двохлітровий дизель, механічна коробка, 207 пробіг, 15 700 ціна, номер телефону є. Так, скло запотіло, не буде видно нічого. Ну, кого цікавить такий автомобіль, дзвоніть до власника.
Opel Vivaro в короткій базі, вантажопасажир. 12 рік, 2-літровий дизель, 10 950 ціна. Так, номер телефону. Так, 066 далі має бути видно. Так, тут у нас дубль кабіна, зараз буду показувати. Так, тут три місця. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, показую, як виглядає. Чух. Щоб стан сидінь вам було видно. Так він виглядає. Рено Трафік, вантажопасажир, довга база, 13 рік, 13 250 ціна, 2-літровий дизель, 203 тисячі пробіг, номер телефону є. Так, кондиціонер, два ключі, сервісна історія. Сподіваюсь, відчинений. Маєте ключики? Супер. Так, показую, як він виглядає. Щось в основному сьогодні нам трапляються вантажопасажири. Шестиступенева механіка. Так, напевно, заглянемо з цієї сторони. Дубль кабіна. Чи краще все-таки так подивитися стан детальніше, щоб вам було видно сидіння. Пошкоджень немає. Так, є ще фаркоп. Вантажний Peugeot Expert. Двохлітровий дизельний двигун 15-го року, 9900 ціна. Так, номер телефону є. П'ятиступенева механіка. Ні, перепрошую, шестиступенева. Погано видно. Є парктроніки. Рено Трафік в довгій базі. 15-го року, 16 200 ціна, 1,6 дизель, 85 кВт. Так, власник вказує відмінний стан, 205 тисяч пробіг. Номер телефону тут є.
Так, показую приблизно, як він виглядає. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Так, три місця спереду. Так, тут не буде видно, я вам кажу, там ще. Це дев'ятимісний бус. Так, зверху є пічки обдуви, це буде оригінальний пасажир. І парктроніки. Ford Transit Connect, вантажний, 17-го року, 1,5 дизель, 66 кВт, 200 тисяч пробіг. 8700 ціна. Так, тут номер телефону є. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Так, тут є віконечко, видно вантажне відділення. Так, ще зразу поряд у нас є два мастери вантажні. Так, я думаю, то власник той самий, але тут, на жаль, номер телефону немає. Ну, спробуйте по тому попередньому автомобілю дзвонити, кого цікавить, по тому номеру. Так, і тут мастер 18-го року, 2,3 дизель, 96 кВт, 183 пробіг, 18 300 ціна. Так, і ще один. Так, щоб вам було видно, як він виглядає. 21 700 ціна, 2,3 дизель, 107 кВт, 18-го року. Так, сподіваюся, номер телефону той, що на Форді. Так він виглядає в салоні. Ford Transit пасажир 9-го року, 2,2 дизельний двигун, 9 місць. Так, є Webasto, камера заднього виду, автономний обігрів салону, є кондиціонер, круїз-контроль, 10 950 ціна. Задиктуйте, будь ласка, номер ваш. 0 099 411 307.
99 411 307.
Все, дзвоніть до власника, кого цікавить більше інформації. Так, я показую, як він виглядає. Є водійське, п'ятиступенева механіка. Ага. Зараз спробую відчинити. Не виходить мені, на жаль. Власник відійшов, показую так. В принципі, видно. Не сильно затоноване скло.
Рено Трафік, довга база. 14 рік, 13 950 ціна, 2,0 дизель, 115 кінських сил, це у нас пасажир, 230 тисяч пробіг. Номер телефону є. Можна салон показати? Так, з дозволу власника. Так, то буде 9 місць, так? Добре, я просто питаю, 9 місць, так? Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, гарно обшитий салон. Показую. Ось так він виглядає. Тут ще ряд. Так, є ще парктроніки. Nissan Primastar в довгій базі. Дев'ятимісний пасажир, 9-го року, 2,5 дизель, 12 200 ціна, 240 пробіг. Власник вказує, що рідний. Треба, звичайно, все перевіряти. О, авто відчинене. Дуже добре. Так виглядає. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Показую. Оригінальний пасажир, бачите, є акустика, обдуви, ремні, ремені безпеки. Рено Мастер вантажний 16-го року, 2,3 дизельний двигун, 268 тисяч пробіг, 16 250 буде ще торг. Номер телефону 050 905 39 89. Зараз спробую з іншої сторони показати. Є. Так, по колу не покажу. Всі деталі за телефоном. Nissan Primastar, коротка база, пасажир, 9 місць, 8-го року, 2-літровий дизель, 66 кВт, 241 пробіг. 8950 ціна. Так, номер телефону диктую: 067 334 26 26. Так виглядає. Так, ряд сидінь знятий. Є ще фаркоп.